Пане ДАХНІЙ, як вам теперішня реальність? Тому що я пригадую, що кілька ефірів тому, коли ви були у цій студії, ми справді намагалися зрозуміти і навіть якось прогнозувати дії Трампа, і така трохи надії було відверто. От як зараз?
Ви знаєте, надія пов'язувалася із попередньою каденцією Трампа, коли де-факто своїми вчинками, своїми кроками він насправді об'єктивно дійсно робив чимало корисного для України. Та я це, власне, і називав там припинення роботи Північного потоку 2, там, скажімо, поставка джевелінів і таке інше. При тому, що він дійсно вербально дуже підтримував Путіна. І була надія, що дійсно є певне розходження між епатажним політиком і людиною певних достатньо позитивних справ. Поки що так виглядає, що, власне, ось ця радикальність його, тим більше вона підсилена цим месіанізмом, який виростає серед іншого через те, що Трамп, наприклад, вберіг своє життя під час тієї знаменитої зустрічі, мітингу, де він ледь не був вбитий, цей замах на нього. Та? І справді таке враження, що він повірив у свою виключність, у свою богообраність, і він може робити все, що йому заманеться. Тобто цей нарцисизм його, він був давно відомий, але він ще підсилений такими речами. Тобто, дійсно так, ми, на жаль, звісно, ніхто не розраховував на продовження політики Байдена, позаяк Трамп постійно позиціонує себе як рішучого опонента всього того, що робив Байден. І це якийсь такий просто пунктик в Дональда Трампа, це відомо, це зрозуміло. Інша справа, що нас дуже розчарував виступ Джей Ді Венса в Мюнхені, і це був такий холодний душ для всіх. А Мюнхен взагалі, ну, історично, зрозуміло, там 30-ті роки ХХ століття, але навіть уже початок 21 століття це місто, яке постає такою точкою певних змін. І ось ця Мюнхенська безпекова конференція, уже 2007 рік, я, до речі, не дуже погоджуся з паном Тарасом.
Тобто антимюнхенська змова, виступ Путіна, антибезпекова конференція.
Ну так, звичайно. Так, ну тут можна бавити словами, звичайно, та. Але я про що хочу...
Ну, яка ставала, скажімо так, початком якихось процесів. Мюнхен ставав початком неприємних процесів в Європі.
Ну, вона виражала певні тенденції дуже, тому що там майданчик дуже серйозний. Так от, що я хочу сказати, я вважаю, що порушення світового порядку почалося не в 2014 році, І не в 2022-му, а ще в 2008 році, коли Росія напала на Грузію. А цьому передував ось цей сумнозвісний виступ Путіна саме на Мюнхенській безпековій конференції. Це була така точка розлому, і якби тенденції почали складатись інакше. І тут ми маємо 2025 рік, отже, минуло 18 років, і ми бачимо, що Джей Ді Венс виступає, ну, з відверто скандальною промовою. Я не буду тут цитувати, але ключовий меседж полягав в тому, що основна небезпека для європейців, тобто для безпеки, і взагалі найбільша проблема – це не Китай і не країна-агресор Росія, а це самі європейці, які не так розуміють демократію. Тут взагалі треба вести мову про такий ментальний зсув і дійсно велетенський прорив в політиці, коли ми кажемо, це поправішення відбувається, ця радикалізація у всьому світі, те, що ці консерватори різного штибу, різних мастей в різних країнах, вони дійсно здобувають дедалі більшу владу. І це, наприклад, дуже добре помітно на прикладі Німеччини, в яких невдовзі відбудуться парламентські вибори, де буквально за 2-3 роки альтернатива для Німеччини буквально подвоїла свої результати. І це просто лакмусовий папірець того, наскільки ось ці сили набувають поширення і наскільки вони переживають таке піднесення. І це насправді досить тривожна тенденція, тому що ми розуміємо, що і у Франції невдовзі, та, по суті, ще ми маємо десь приблизно 2 роки президентства Макрона, але далі <laughs> ситуація, на жаль, виглядає дуже такою небезпечною.
Марі Ле Пен.
І це в Європі. Та, я ще одна репліка. Європа, безумовно, тут вже я абсолютно погоджусь з паном Тарасом, Європа об'єднується, можливо, запізніло справді, але разом з тим ми мусимо чесно визнати, що Європа перебуває не в найкращому економічному стані. І Німеччина зараз, там рецесія, там великі проблеми насправді, і вони не знають, де брати кошти. Шольц заявив, очевидно, Мерц буде продовжувати цю політику при всіх розходженнях, що вони братимуть гроші, вони братимуть зовнішнє запозичення, позаяк у них нема інших можливостей. Правда, вони при цьому кажуть, що ВВП в порівнянні з бюджетом, там, скажімо, запозичення США, Японії, вони значно більші, ніж в Німеччині, тому, мовляв, ми, німці, можемо ці запозичення робити більші, і це не буде якоюсь катастрофічною проблемою. Але те, що Європа не в найкращому фінансовому і економічному стані, на жаль, це теж факт. І це треба мати на увазі. Так, я хотів би вернутися до декількох тез. Таке враження складається, що ми дійсно вступили в зовсім іншу реальність. Знову ж таки, хотілося б відзначити, що ті люди, які при першому президентстві Трампа, скажімо, десь зрівноважували його дуже різкі кроки, там на кшталт Помпео чи Болтон, які, очевидно, все-таки належали до того рейганівського істеблішменту, умовно. Та? Зараз зовсім інші люди біля Трампа, тому, очевидно, це створює таку більшу турбулентність і непередбачуваність. І я би сказав, в такому, знаєте, дуже загальному плані, що відбувається технологічно, тільки що це теж було зазначено. Влада соціальних медій, не традиційної преси, не традиційної.
Угу.
Тут якраз про подкаст, хто більше переглядів
Подкаст.
Тобто
збирає, той американською політикою і танцює.
те, що ми називали ситуацію з Анджеєм Дудою, як перепощувалося і як поширювалися оці дані, і наскільки це було спотворено. Тобто, очевидно, ми живемо в новому дивному світі чи дивовижному світі, де ось шанси отримують якісь безвідповідальні заяви, які дійсно в такий спосіб шалено швидкий поширюються. І, звичайно, з цим ми повинні якось працювати і в політичному плані розуміти, що старі інституції, вони дійсно переживають шалену кризу. Тому що Захід, строго кажучи, базується на таких трьох китах, якщо вдуматись. Це є свобода, це є гідність людини і це правила гри. Що стосується правил гри, то якраз отут найбільші проблеми. І я розумію, що все одно якісь острівки зберігаються, і та ж сама Європа, про яку ми сьогодні часто теж згадували, вона дає ще приклад, як мені здається, того дотримання тих правил, принаймні якось на це є надія. Зрештою, Європа є достатньо різною, про що теж відзначалося, є Північна Європа, є Балтійські країни і так далі, а які нас більше підтримують, і, можливо, справді НАТО буде переформатовано в якийсь інший спосіб. Але дійсно ситуація дуже міняється, і на неї ми реагуємо.